Вітаю, друзі! В будь-якому процесі, що дуже добре, це коли є системність. Так само системність має бути в нашій роботі і системність в органах державної влади. Тому е, назбиралось свіжих новин, якраз цікавих для вас. По тому, власне, що ж відбувалося на цьому тижні в деревообробній, лісовій та меблевій галузі. Після скандалу з будинками, базами відпочинку на Волині, де журналісти-розслідувачі знайшли певні будинки, які так чи інакше з'явилися на територіях лісових. От. Тут тяжко сказати, тому що тут треба, власне, розслідування, як це відбулось, коли, в які роки і так далі. Ну, але тим не менше, Д П «Ліси» спрацювало, мабуть, трішки на випередження, тому що е, подули на холодне і, власне, випустили теж багато новин, що на Рівненщині, зокрема, теж є дві бази відпочинку, які незрозуміло яким чином виросли на землях лісового фонду. Зокрема, одна з таких на Сарненщині, де котеджне містечко, я не буду називати його назву, але воно достатньо відоме в регіоні. От, ціле котеджне містечко відпочинкове, збудовано як елітний комплекс на державних землях лісового фонду, але знову ж таки лісівники ставлять питання, як воно там з'явилось. Це питання слушне, але якщо зважати на те, що багато керівників не перший рік працюють у галузі, і, в принципі, на Рівненщині, зокрема, там всі знають про такі відпочинкові комплекси, тому тут питання і до лісівників, мабуть, вони мають знати відповідь, як ці комплекси з'явилися. Ще цікаво, зокрема, і з'явилась така новина, що на митному посту Ягодин митники волинські арештували, врятували, як пише реліз, від протизаконного експорту українського лісу. Деревина прямувала з Житомирщини до Латвії. Що ж там було насправді? Хто правий, власне, зазвичай такі кейси достатньо складні, потім тривають судові тяганини, але посилання на цю новину є в описі, і можете безпосередньо почитати і зробити свої висновки, і поділитись з нами в коментарях. Наступна цікава новина, я на неї натрапив, це на порталі Ліга в розділі «Бізнес» якраз співвласник столичної майстерні меблів Борис Пилипенко ділиться тим, що ж зараз відбувається в галузі, зокрема в суб'єкті в частині ринку преміум, тобто де роблять дорогі меблі на замовлення. І, зокрема, він каже, що конкуренції як такої немає, фактично в цій ніші, де він працює, три-чотири компанії працюють. Це справді, тому що вже третій рік триває війна і достатньо просів ще з перших днів український ринок меблів, він не відновився. І меблевики, власне, вже два роки Шукають всі варіанти для того, щоб експортувати готові меблі, бо саме готові меблі дають найбільший дохід для України, дають найбільший рівень сплати і податків і так далі. От, тобто, ну, але зазвичай меблевики тут змушені самі пробиватися, їздити, шукати партнерства, а намагатися пролізти ціною – це достатньо непросто. Випустили реліз Д П «Ліси», що справді вони закупляють сторони послуги адвокатів, юридичні послуги в тих чи інших форматах, і, мовляв, журналісти-розслідувачі могли би про це запитати Д П «Ліси», а Д П «Ліси» без, безпроблемно відповіло. Поліз шукати, що ж це була за новина, так на одному з ну, дуже популярних порталів є стаття, довга вона, власне, от, але її не так складно знайти, де йде мова про те, що за останні півроку Д П «Ліси» витратило на адвокатів понад п'ятнадцять мільйонів гривень. От, це ніяк не менше, ніж за минулий рік, тобто там ще додаткові витрати, але тим не менше Д П «Ліси» обґрунтовує таку потребу, пояснює, скільки судових справ було виграно, скільки коштів підприємство повернуло чи відсудило таким чином. Ну, тобто, мені цікава ваша думка, переходьте в коментарі, діліться своїм враженням, правильно тут чинить Д П «Ліси» чи неправильно. Тим не менше, війна не дає про себе забувати і фактично вже надцятий раз за останній місяць, і поки триває наступ на, на Курщині, Сумщина теж активно бомбардується російськими військами. І, зокрема, дуже дістається і цивільному населенню, і різним державним структурам. От. Так само, в тому числі, якщо це стосується лісової галузі, в декілька лісництв вже достатньо серйозно прилетіли каби, знищено дуже багато майна і, власне, не забуваємо, тому що війна триває, навіть попри те, що нашим вдалося закріпитись на Курщині, українська територія під загрозою, тому підтримуйте Збройні Сили, донатьте. Ну і, власне, минулий випуск ми закінчили, один з минулих випусків ми закінчували, власне, на тому, що тривали обшуки по Поліському лісовому офісу. Власне, це не підтвердило і не спростувало керівництво Д П «Ліси», але тим не менше є офіційний реліз від них через тиждень, який, зокрема, каже, що безпека підприємства спільно з екологічною прокуратурою Офісу Генерального прокурора і іншими правоохоронними органами перекрила масштабну схему, масштабну схему розкрадання деревини. Рух є, галузь достатньо жвава, новин дуже багато, не завжди вони позитивні, але ми економимо ваш час. Будьте з нами, дивіться, читайте, діліться своїми враженнями і думками. Дякую, до нових зустрічей.